А якщо були зареєстровані, але не проживали з батьком на день його смерті дорослі діти 9 років, чи передається їм спадок автоматично? Минуло більше року з дня смерті батька із заявою про прийняття так і не звернулися, чи не втратили діти право на спадщину? Зазвичай не втратили, тобто до нотаріуса донесуть довідку про реєстрацію, і він оформить. Але коли вони можуть втратити спадщину? Ну, наприклад, хтось прийняв спадщину, якась там сестра, брат тощо. А вони перебувають за кордоном. Ну і звернуться сестра, може їх там чи брат, чи інший родич, не знаю хто, може просити визнавати їх такими, що не мають права на спадщину. Правда, от готував питання, по пам'яті пам'ятаю, є таке рішення Верховного суду, не пам'ятаю на спосіб захисту, але суть у тому, що людина, яка була прописана, зареєстрована разом з спадкодавцем на момент його смерті, тобто вважається такою, що прийняла спадщину, то через суд її позбавили цієї спадщини, бо, ну, логіка там така, що суд Верховний вважав, що фактично людина не жила, а реєстрація – це такий формалізм. Ну, це я років два назад зустрічав, тому довго часу шукати це рішення, але таке є. Тому ризики в таких випадках, що якщо інші зацікавлені особи, спадкоємці також, то такі фактично зареєстровані спадкоємці, які прийняли спадщину, можуть її втратити. Бо інша людина буде доводити, що вони не жили разом і, відповідно, не прийняли. Ну, на даний момент іще міські ради цим не займаються, їм діла нема, але колись, ну, на мою думку, от такі випадки, коли штучний інтелект об'єднає всю інформацію і, наприклад, прийде людина оформляти автоматично прийняту спадщину, а нотаріусу видасть, людина не жила. Повідомте зацікавлених осіб. Наприклад, навіть якщо нема спадкоємців, це місцева рада. Ну, там Київська чи в якомусь глухому селі. Не буду регіони ображати. Ну, зазвичай, якщо це якесь село, там, яке наполовину спорожніло, то ніхто нічого там оскаржувати не буде. Але якщо це місто Київ і квартира на Печерську, напроти Печерської лаври, то як ви думаєте, міська влада б не поборолася за цю квартиру чи там будинок у Кончі-Заспі? Звичайно, так.
Тому про ризики в таких випадках все. Нагадую, адвокат Володимир Клим, прямий ефір, безкоштовна юридична консультація, сімейні питання, спадкові питання і правові питання нерухомості. Хто дивиться перший раз, має знати, що у нас можна задати питання, на які я відповідаю. Хто буде дивитися в записі, той може і в коментарі задати питання. Я на них в наступному ефірі відповім. Планую вівторок-четвер ефіри, так десь в 19 годині. Буду радий, якщо накидають питання, щоб їх прослухати. І якщо комусь щось із моєї відповіді не зрозуміло, уточнюючи питання. Тому що найважче це, як кажуть, ставити правильні питання. Ну і тоді легше давати відповіді. Так. Переходимо до наступного. Питання номер 5. Питання номер 5. Звучить воно так.